Всім привіт! Дивимося, що відбувається на фронті, які події в Україні навколо України за останні двадцять чотири години. І так, вчора була інформація про те, що Лукашенко разом із Путіним збираються зробити війська білоруські, білорусько-руські, тобто і війська Росії, і війська Білорусі, вони будуть об'єднані і вони хочуть зібрати сімдесят тисяч живої сили для своїх там маневрів на території Білорусі, і, звичайно, вони погрожують цим, цими військами і Заходу, і в першу чергу Україні. Також появилася інформація, що перші вже ешелони росіян прибули в Білорусь. Це поки що невелика їхня кількість. І тут є велике сумління про те, що ця саме армія сімдесят тисяч, вона буде наступати, наприклад, в сторону України. Чому? Тому що Лукашенко знову і знову передає як боєприпаси Путіну, так і передає танки. Т сімдесят два вже замічені, що вони переміщаються напряму з Білорусі в Білгородську область і потім потрапляють на фронт. Те ж саме і з боєприпасами. Тому, якщо вони планують якісь масові атаки з Білорусі, в тому числі і з е, тим, щоб білоруські війська воювали, то немає ніякого сенсу віддавати зараз із Білорусі боєприпаси і бронетехніку. Наоборот, потрібно е, туди її ще стягувати з території Росії і робити якісь угрупування. Тому я думаю, що це очередний, як то кажуть, блеф, як вони люблять казати, і ніякого масованого наступу з території Білорусі не буде, але якусь вони там частину військ беруть, можливо, дві, п'ять, десять тисяч росіян, і вони будуть виконувати функцію ту ж, яку виконують функцію росіяни навколо Сумської області, Чернігівської області і Харківської області. Тобто обстрілюють через кордон просто наші прикордонні міста і села, те саме вони можуть робити такі провокації в Рівненській, Волинській, там, Житомирській або Київській області, для того, щоб сковувати наші війська на заході України і щоб ми їх там тримали, не перекидали, наприклад, на південь чи на схід нашої країни. Тому я не думаю, що найближчими навіть місяцями там буде якийсь величезний наступ зі сторони Білорусі, в тому числі і білоруської армії. По останнім новинам, якщо подивитися, сьогодні радник Конгресу С Ш А Пол Массаро написав сьогодні надзвичайно цікавий допис у своєму твіттері, у себе в твіттері. Він написав «ATACMS for Ukraine», тобто щось, мабуть, таки приїде цікаве в Україну і щось буде долітати дуже далеко, як мінімум на відстань триста кілометрів. Буде щось прилітати вже конкретно по, по окупантам. Також, до речі, сьогодні заявив, сьогодні повідомив вранці Повідомлення вже пішло від із ізраїльських колег, і вони написали, що Іран передає Росії балістичні ракети. У цьому кривавому конфлікті Ізраїль більше не сумнівається. Настав час Україні отримати також військову допомогу, таку, як надають С Ш А та країни НАТО. Настав час, щоб Україна отримала від Ізраїля таку ж військову допомогу, яку надсилають С Ш А та НАТО. Це заявив міністр у справах діаспори Ізраїлю. Тобто Ізраїль, я думаю, щось таке ж нам буде передавати. У Ізраїля дуже класна зброя, новітня зброя, і нам вона дуже пригодиться, дуже пригодиться. Тому будемо дивитися, що буде від Ізраїля. І е, йдемо далі. Якщо подивитися на е, лінію фронту, там, наприклад, на Сватове, Кремінна, Троїцьке, то е, навіть рашисти зараз починають там, туди перекинули мобілізованих, вони там пробують щось навіть наступати. Роблять, звичайно, ще свої лінії оборони, але в деяких місцях біля Кремінної вони пробують наступати в сторону, е, в сторону Ямпіля, в сторону Лимана. Там деякі точкові йдуть у них е, такі наступи, але ми там, звичайно, їх стримуємо і також готуємося до свого наступу в сторону Сватове, там іде велика підготовка. Також рашисти пробували наступати на Бахмут, і вчора Збройні Сили України перекинули туди ще допомогу нашим, нашим бійцям і артилерію також перекинули, і зупинили їх там, тому що вони хотіли там йти з двох сторін на Бахмут, і такі в кліщі брати Бахмут, як вони люблять говорити, і наші Збройні Сили України їх зупинили. На півдні України без змін. До речі, в Токмаку повідомляють про те, що в Токмаку зараз переповнені повністю лікарні і не приймають наших громадян в лікарні, просто не приймають, тому що там забито просто пораненими рашистами в Токмаку. Також повідомляється, що вчора була інформація про те, що біля Бердянську Збройні Сили України накрили чотири системи С триста. Як ви знаєте, вони їх активно використовують, тому що у них ракети закінчуються і вони перебудували свої системи С триста, це протиповітряна оборона, вони там поставили чіпи з навігацією і б'ють по наземним цілям. Так ось вони використовують їх активно, б'ють по Запоріжжю, по Миколаєву. Ось. А, і е, ми їх системно накриваємо, знищуємо їхні системи С триста. Взагалі протиповітряну оборону ми е, дуже, дуже гарно зараз знищуємо на півдні України, на Херсонському напрямку, для того, щоб наша авіація могла працювати якнайшвидше, найліпше і з максимальним результатом. До речі, е, уже який, мабуть, мабуть, тиждень підряд наша авіація за день, за кожен день наносить більше ударів по, по, по ворогу, чим їхня авіація по нам. Це говорить про те, що у них насправді закінчуються пілоти, які могли б могли б просто наносити, наносити ці удари. Тому що ті пілоти, які були, вони або знищені, або в полоні, або недієспособні. А навчити пілотів, які могли б виконувати такі складні завдання, так просто за там, декілька місяців не навчиш. Потрібні просто роки навчання, і в них цього часу немає. Тому у них літаки є, але немає пілотів, які могли б виконувати такі завдання. Якщо подивитися іще на іранські безпілотники, оці шахіди, то вони їх все більше і більше почали використовувати, але і наші системи П П О навчилися їх збивати, тому ми збиваємо їх все більше і більше і більше. Також появилася інформація, була раніше просто інформація, що таких у них безпілотників вони закупили в Ірані десь триста штук. Зараз є інформація, що у них вже їх більше, там шістсот-сімсот штук. Ось, і е, планують закупляти у Ірана ще е, балістичні ракети, які летять е, там на відстань е, триста-п'ятсот кілометрів. Ну, будемо, будемо дивитися, будемо слідкувати, що там з Іраном. Я думаю, що потрібно це питання ставити вже на міжнародний уровень для того, щоб Іран припинив такі, такі дії. Е, як ви знаєте, як тільки Путін закупив е, безпілотники у Ірана, колись він їздив туди ще декілька місяців тому, то в Ірані почалися масові безпорядки, чомусь так різко. Люди почали виходити, виходити на вулицю і протестувати проти диктатора, там такий же диктатор, як і Путін у владі, і почали там спалювати поліцейські автомобілі, мотоцикли і все ламати для того, щоб скинути цього диктатора. Я так наскільки розумію, що диктатора цього не змогли скинути, ну, можливо, ще якась є сила, яка допоможе нам або скинути цього диктатора, або е, так повлияти на Іран, щоб вони більше нічого не передавали е, росіянам. Е, ось такі новини за останні двадцять чотири години. Збройні сили України також дуже ефективно зараз рухаються, до речі, в Херсонській області. Будемо трошки згодом бачити вже результати. Ось там також почався наступ. Так що тримаємо, тримаємо кулаки за Збройні Сили України і, звичайно, будемо слідкувати, що далі. Так що підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями і слава Україні!